Ну ось я знаходжусь в селі Буківець, ось село ззаду знаходиться, там недалеко Буковецький перевал, звідки ми почали свій маршрут до Лади Терношорської. Дуже цікава місцевість, ось наша група попереду, дорога. Вона йде вниз і далі дуже мальовничими пейзажами ми будемо рухатись до самої Лади. Зараз на дворі ще кінець зими, але бачите, снігу вже досить мало. Так я починаю свій рух далі. Ось дорога йде вниз. Тут досить далеко від траси, ну, можливо, біля кілометра, але тут живуть люди. Зараз праворуч буде будинок. Ось Валера що знімає. Воно будинок. Ось наша невелика група. І ось тут живуть люди. Вони живуть і далі, і далі, воно аж на самому пагорбі. Всі гори, це так звані присілки, вони населені. Тут живуть гуцули цілий рік. Це вони за такий спосіб життя змогли свою власну культуру зберегти. Ось тут два собачки хочуть нас привітати таким чином. Ось ми рухаємось далі, і ось там за тою горою знаходиться Лада. Ось собачка, яка нас дуже сильно хоче привітати. Ну скажи пару слов в мікрофон. Ні, не хоче. Вона мікрофона боїться, інтерв'ю давати не хоче. Ось собачка. Ну, привітайся, привітайся. Да, вона дуже здивована кінокамерою. А ось тут живуть люди. І все добре. Доброго здоров'я! Да, ми далі до Лади рухаємось. Ладуватись.
Да, тут надо фотку делать.
Угу. Ну тут ми спускаємось вниз до невеличкого потічка, як тут місцеві кажуть, де він зустрічається з іншим потічком. Місце чарівне, місце магічне. Зараз ми це діло побачимо.
Дуже мальовничий тут краєвид. Так, але рухатись треба обережно, ще багато мерзлого снігу. Ось внизу потічок. Ось він невеличкий, весною він значно більший. Я тут бував влітку, він був великий. А ось ця галявина зустрічі двох потічків. Ось ця галявина, і вон попереду дерева, які деякі впали. Дуже мальовничий краєвид. Зараз ми це діло будемо форсувати. Хоча ні, він досить таки великий. А ось це магічне місце. Так ось тече цей потічок. Крига, що лежить, ліс. І ось спускається наша група невеличка. Наш шлях далі. Зараз будемо вирішувати, як ми будемо форсувати це діло. Мабуть, тут. Ось так. Один. І надалі будемо рухатись вперед. Так, зараз я тебе буду ловити. Так, ну ось це місце злиття двох потічків. Ну і взагалі це дуже цікаво.
Тут водички, напевно, вже можна набрати, да?
Ну, тут, можливо, ми не будемо набирати водичку. Далі є така місцевість. Ось так все це діло тече. Ні, далі, далі буде, далі буде. І ось так все красиво, дуже красиво. А ось там дерева ростуть прямо з каміння. Дивіться, як тут виросли дерева, корені нібито з самого каміння ростуть. Ось, утримуючи цей схил від того, щоб він не розвалився. Ось так воно тече, а нам туди далі. А ось перед нами мінне поле. Отут, мабуть, що будуть орати. Все закидано навозом. І це все відноситься до присілку. Ми вже досить далеко пройшли. Скільки ми пройшли? Кілометр є більше?
Кілометр більше.
Більше.
Півтора, може, й два. Ні, ну півтора.
Да. І тут живуть люди. Оце їх спосіб життя. Я так думаю, що він зберігся вже дуже-дуже-дуже давно.
Тому тут на Гуцульщині зберіглись різні обряди цікаві на різні свята, вони дотримуються їх. Ну, але, звичайно, багато внутрішнього втрачено. Ось так, тут бабця живе, сімдесят років їй. Зараз є вона тут чи ні. І вона це діло сама все оброблює. Ні, щось її не видно. Так, ну добре, ми рухаємось далі, нам ось сюди. А ось величка, невеличка собачка, яка охороняє будиночок. Мабуть, що це не місцевий, тому що стоїть тарілка, кілька собачок, і собачка теж хоче, щоб її сфотографували. Чи маленька собачка. Серйозний песик. Це метрів сто від Лади. Ось нам туди дорога йде. Ось туди Юра пішов. А ось прийшли ми звідти. Дуже красивий мальовничий пейзаж. А ось наші дівчата. Рухаємось далі. Ну ось ми підійшли до водоспаду. Ось знизу тече потічок. Ось там ванни, в яких можна купатись. Дуже все це красиво виглядає. Вон звідти ми прийшли. Ось майже відокремлена скеля. Не знаю, хто це прорубав такий канал, бачите? Можливо, має якесь значення, бо це зроблено дуже давно. А ось це саме цей водоспад. Ми зараз підійдемо знизу і, можливо, там будемо купатись. Дуже чиста, красива вода. Вона зараз структурована. Тут вона практично завжди структурована, бо дуже потужна енергетична місцевість. Скелі, бачите, які цікаві. Скелі, виходи скельні, а ось цієї галявини відкривається панорама самої Лади. Я зараз направляю туди об'єктив. І ось ми бачимо Ладу Терношорську. Сама гора Терношори називається тому і Лада Терношорська. Що цікавим є те, що Остання брила цієї мегалітичної скульптури знаходиться на висоті сімсот сімдесят сім метрів, а сама гора має висоту дев'ятсот дев'яносто дев'ять метрів. І ось зараз дуже чітко видно з цього ракурсу, що це якби жінка, причому вагітна жінка, і вона дивиться зараз на сонце. Ось зараз ми туди і піднімемось. А ось праворуч невеличкий будиночок, отой біленький, його викупив Анатолій. Ось така цікава людина, і поруч того будиночку будуються ще будинки. Він вирішив зробити це місце як місце для тих, хто хоче побути на самоті, побути з природою. Отам трохи вище у нього є якась <clears throat> така невеличка площадка для медитації, теж на рівні самої Лади. Ну, така ось дуже цікава місцевість. Ось тут теж зливаються в один-два потічки. Ось місце воно схоже на трикутник. Ось внизу я до нього підходжу. Ось там праворуч один, і тут другий потічок зливається, утворюючи невеличку річечку. Ну, а всі будинки вони продаються, там висить об'ява. Ну, продаються з різних причин. Бути біля такого місця сили, як Лада, не так вже просто. А на відчуттях тут дійсно щось відбувається, якщо уявити своє тіло порожнім. Відчуття гармонізації роботи лівої та правої півкуль, роботи серця, дуже цікава місцевість. Зараз ми підемо купатись. А це вот зараз ми вже підходимо, підходимо до водоспаду. Ось, я так думаю, ми тут перейдемо. Так. Раз, два, три. Опа. І ось рухаємось туди. Ось так все це виглядає. Ну, зараз тут чисто. Влітку тут є сміття, але тут теж є якесь сміття, але не так багато, як влітку. І ось така вода.
Красиво. І так все це діло тече далі. Ось туди. Так, ось ми піднімаємось до самої Лади. Ось наша група. І шлях йде під невеличким схилом, ось праворуч березова роща. Там ось будинки. І так ось вперед до Лади йде дорога. Зараз вона вже з'явиться через буквально п'ятдесят метрів. Вона з'явиться в полі зору. Йти дуже приємно, мох під ногами. І так дуже взагалі комфортна місцевість, незважаючи на те, що ми зараз рухаємось вгору. Це вже сьогодні другий день без їжі. Ось попереду Лада. Ось вона. Це центральна мегалістична, центральна мегалітична споруда всього Терношорського святилища. У нас з цього ракурсу нібито дійсно голова, і вона дивиться на південь. Все ближче, ближче, дуже цікава така споруда, там нібито велике коло в основі цієї споруди. Ну і взагалі такий досить потужний мегалітичний вихід. Зараз підемо ось ближче, зайдемо на неї. І тут на цій ладі є всі ознаки стародавнього святилища. Погода сьогодні дуже гарна. Світить сонце, жодної хмаринки. Дуже добре. Як подарунок. Так ось. Підійшли ми до самого комплексу. Ну, він досить великий. Далі ось ці камені теж відносяться до цього святилища. Ось це невеличка розщелина або печера. Це місце чоловіків. І така ж є зверху. Ну, на відчуттях, проходячи через той отвір, дійсно відбувається якась дія на рівні чоловічих статевих органів. Ось там її вихід. А зараз я піднімаюсь на саму ладу. Ну ось вже я піднявся. Вон, бачите, навіть обладнана скамійка. Ось вгорі оця скеля. Дуже цікавим є те, що вона нібито поставлена. От бачите, є якби відстань між каменем зверху і каменем знизу. А ось це місце, це, як кажуть дослідники, атрибут всіх святилищ, якби жіноче <clears throat> місце. Тут написано текст «Слава». Ладо, слався, слава. І ось тут місце зазначено як для жінок, напис «Жінки». Ну, побувавши нібито у цьому місці, жінки отримують якби дійсно якусь підтримку. Ну, можна піднятися далі. І такий ось краєвид, панорама з Лади. Дуже красиво. І ось вона сама. Вона є якби складена із трьох окремих елементів. Видно, що це камені, які лежать один на одному, дуже великої ваги. Як таким чином можна було збудувати, невідомо. І бачите, що вони відрізняються, вона не дотикається до сусідньої скелі. Є відстань між ними. Ну тут ну, зараз мало, але так завжди якісь подарунки до лади кладуть. Воно квіточки лежать. Ну, можна побачити монети. Ну, на відчуттях треба сконцентруватися, я потім розповім, що тут відбувається. А вон наша група. Ми вже піднялися. Ну, ось ще звідси я вирішив зняти ладу. З цього ракурсу трошки нижче. Ось тут навіть є